Має ґрунтуватися на повноваженнях, чітко визначених в законі. Тут два важливих моменти. По-перше, мають бути такі відповідні повноваження затримати особу. Знову ж таки, будь-які заходи примусу, пов'язані, наприклад, хто може не дозволити проїхати на певну територію. Так, таким чином, в повноваженнях відповідних органів передбачено право чинити таким чином. І другий момент – це чітко визначені в законі. Це означає, що парламент має чітко прописати ці повноваження, щоб не було двозначностей, особливо коли йдеться про реалізацію основних прав та свобод. Закон може надавати певну свободу і розсуду, але якщо такий розсуд присутній, то про це прямо згадується в законі.